Були спеціальні здобичники, які здобували рибу, дичину і постачали. Саме дніпровська риба, саме з Великого Лугу, дуже цінувалася в Європі, зокрема в Польщі. І на столі короля польського завжди була, кажуть, риба з Великого Лугу, з Дніпра. Дніпрова риба, осетр, білуга. Така риба була дуже звична для місцевого населення і так само її шанували і за кордоном. Бачите, і навіть була стаття експорту. Кав'яр, чорна ікра, так що діжками цілими експортувалася, десятками діжок. То уявіть собі, скільки тут було риби. Ну, уявіть собі, таких річок було, ну, я на початку сказав, що, мабуть, там сотня, а їх, мабуть, було тисячі цих річок і озер. І вони одне в одне переходили, створювалось мережево таке, в якому можна було заблукати, і не місцеві люди, ну, просто губились тут. Тому Великий Луг і був якраз тим осередком творення запорозького козацтва, тому що воно тут могло спокійно собі перебувати, переховуватись, перечікувати якісь там несприятливі умови. Так само, як і види, які тут жили, вони користувалися цими плавнями, цими нетрями. Наприклад, дикі коні сюди заходили в періоди посухи, і тут на цих соковитих луках, які майже круглий рік були зелені і соковиті. От зараз навіть, бачите, пізня осінь, але тут трава просто, ну, зелена і буйна така, як наче навесні, соковита дуже і гарна. І тому тут худоба і коні дикі, і різні травоїдні тварини, і так само хижаки, все тут воно було взаємопов'язане. Це унікальна просто була екосистема, яку просто радянська влада знищила на догоду якимсь амбіціям і просто якимсь божевільним планам по вирощуванню якихось екзотичних там бавовни чи ще чогось, і затопленню територій, постачанню води в якісь ефемерні території, які не зрозуміло, чи економічно це було доцільно, чи ні, але потім з часом з'ясувалося, що це було дійсно недоцільно, бо затопить колосальні площі, щоб зрошувати якісь там сухі степи, для того, щоб в них отримувати якісь бідні врожаї. На початку, звичайно, вони були більш багаті, тому що там добрива сипали в таких кількостях, що просто земля вся тут стогнала від того, що всі річки були зарослі цими синьо-зеленими водорослями, цими циановими водоростями, які отруювали воду і перетворювали просто на якийсь первинний бульйон, субстрат, в якому не жило нічого, крім цих водоростей, і вода ставала взагалі отруйна, тому що цианові водорості, вони забруднюють воду настільки, що в ній навіть купатися не рекомендується, бо людина може отримати отруєння навіть через шкіру, просто дифузно. Уявіть собі, які там концентрації цих шкідливих речовин.